Проходите. Здрасте.
Здравствуйте.
Что, у вас тут нету
Кого, кого?
кацапов? А. Чекайте подвал, зовите сюда все.
Кого, кого нету?
Русских.
Так, нету.
Э, тягайтесь сюда, защищаем дом.
Уже вроде бы только наши.
Можно я?
Пройдите, пройдите, конечно.
Сейчас я фонариком посвечу.
Проходите.
Вот, привет, такой красивый кот.
Проходите. У нас теперь куча котов.
Понял, что не уехали?
Чего не уехали? Денег нету, чтобы снимать квартиру. Там. Мы бы сами отсюда удрали бы, если бы возможность была. Ну так.
Да, мы можем вас вывести просто.
Так вывезти, а жить? Ну вот скажи, кто нас будет кормить?
Прийшли кацапи, розбомбили їм хату, і вони собі нормально це сприймають.
Да. Ми їм кажемо виїжджати звідти. Вона каже, а він каже, у мене здесь дом. Я обертаюся, з дому самий фундамент лишився. Ну, все горить, палає, жінка плаче, хоче виїжджати, а чоловік каже, я не буду виїжджати. Я кажу до жінки, ну хоч ви, може, виїдете. Каже, ні, я чоловіка не лишу. Ну так і лишаються, і там в тих підвалах їх засипає. Вони там.
Ми були назбирали цих людей, які там вже хотіли евакуації, ми там сказали, яку годину, в точку яку прийти на вечір. Вони прийшли, і ми навіть перше їх відправляли, самі не їхали, чекали вже наступну машину. У нас був пріоритет евакуювати тоді.